Вітаю вас на каналі Йоханий Футбол, і сьогодні ми повертаємось після перерви, після Євро дві тисячі двадцять чотири до огляду футбольного контенту. Новий сезон стартує, особливо для нас. Вчора стартував новий сезон матчем Динамо Київ Партизан у кваліфікації до Ліги чемпіонів. Це другий кваліфікаційний раунд. І вчора нас Динамо дуже здивувало, особисто мене Динамо дуже здивувало. Після першого пропущеного гола на двадцять другій хвилині, а до цього вони домінували, в принципі, в них було два моменти. Це був удар Ярмоленка через себе і удар там Буяльського в хорошій атаці. Удар такий собі, але атака була хороша. І це був удар перед гол- голом Сальба... Сальданьї, Сальданьї. А заробив пенальті якийсь гравець партизану, не пам'ятаю, як його звати, але свалив на ньому Караваєв. І дурний пенальті знову привіз Караваєв. Але добре, що вони реабілітувались, і вже на сороковій хвилині Шапаренко зрівняв рахунок. На сорок третій забив Бражко хорошим ударом з дальньої дистанції, там вроді відскок від газону був, якщо я не помиляюсь, він вивів Динамо вперед. На сорок п'ятій плюс першій, на сорок п'ятій плюс першій хвилині забив Караваєв, вже зробивши рахунок три один. І на Кабаєв на п'ятдесят п'ятій вже зробив рахунок чотири один. І Сальданя знову на шістдесят шостій зробив дубль, зробивши рахунок п'ять два, здається. чотири два. чотири два, да. І Попов забив на сімдесят третій, зробивши рахунок п'ять два. Піхальонок на дев'яносто плюс другій хвилині зробив рахунок шість два. І таким чином Динамо виграє шість два і їде в гості з дуже комфортною перевагою. Давайте подивимось на статистику матчу. Ось такою вона була. Володіння на користь Динамо. По ударам домінуюча статистика на користь Динамо. У площину воріт також десять на чотири дофігіща, майже більше ніж два рази перевага. Удари повз ворота також дев'ять проти нуля у партизана. Це фігова статистика, але все ж таки це свідчить про те, що багато били, вони були заряджені. І в принципі голи вчора були дуже навіть і непогані. Всі такі хороші, красиві голи забивались з футболістами Динамо. Тож і сайт з статистиками вчора чомусь не показував е, оцінки гравцям, ні SofaScore, ні FotMob, ніхто не показував оцінки гравців. Але, в принципі, Динамо вчора зіграло дуже добре, Ванат не забив, Ярмоленко не забив. Забивали Шапаренко, Кабаєв, Попов, Бражко, Караваєв і ще, здається, хтось там, Піхальонок, так. Кабаєв асист, потім Назар Волошин вийшов на заміну, зробив два асисти, теж молодець.
І все на цьому. Тож Динамо дуже комфортну перевагу має. І я думаю, що якщо в мене ще були якісь сумніви на, по Динамо, тому що вони можуть, в принципі, бути готовими до сезону, але кваліфікацію провалити. Навіть не байдуже проти якої команди, вони, ці хлопці здатні на все. Тож вони вчора нас порадували, і я сподіваюся, що вони пройдуть взагалі без проблем другий матч. І також пройдуть далі, де їх буде чекати або Лугано, або Фенербахче. І Фенербахче, я не пам'ятаю, да, вони вчора грали з рахунком чотири три, переграли Лугано, забивали Джеко, три, хет-трик оформив на сорок п'ятій, плюс перший на сорок шостій, на шістдесят сьомій. А в Лугано, я не знаю цих гравців, забивали Ель, Ель Вафі, Біслімі, Вен, Валензуела, коротше, якийсь. Тож поки що лідирує в цій парі Фенербахче. Але Лугано має все-таки шанси, хоч вони й будуть грати на виїзді другий матч. Ось такі всі матчі можна подивитись на вашому екрані. В принципі, поки що для нас цікавого мало. Вже будемо чекати наступний, наступний тур. Давайте подивимося ще, що буде сьогодні, які матчі відбудуться сьогодні. А саме буде у нас дебют збірної України Ю двадцять три на Олімпійських іграх у Парижі двадцять двадцять чотири. І стартують вони проти команди Іраку Ю двадцять три. В принципі, ця команда, здається, ні разу ще не програвала в матчах, свої матчі відкриття, в яких вона грала, в стартових матчах на турнірах. Тож для нас це буде хорошим викликом. Не, взагалі, я не знаю нічого ні про Ірак, ні про Марокко, ні про Аргентину Ю двадцять три, тільки що там буде Альварес грати, от, ось все, що відомо для мене. Тож побачимо, у нас состав також не, не найкращий склад, але я думаю, що все-таки якісь шанси можуть в них бути. Команда може на мотивації, я не знаю, на ще на чомусь, може Ротань щось покаже їм, научить трошки. І вони можуть, я думаю, створити якісь... Пошуміть на турнірі вони, я думаю, зможуть. Як мінімум проти Іраку, Марокко, чому б і ні. Тож дивимося цей матч о двадцятій нуль нуль. А якщо ми хочемо подивитись матчі паралель, паралельний матч нашої групи, то він відбудеться в шістнадцятій нуль нуль, чотири години дня. Для мене буде цікавий матч французів Ю двадцять три, там нібито французи завжди молода команда, в них хороша. Тож буде цікаво подивитись. Ліга чемпіонів наступні, три матчі всього лиш сьогодні в кваліфікації.
Конферен... Ліга конференцій також поки що без наших команд, вони стартують у наступному раунді. І в принципі на сьогодні це все. Я вам дякую за перегляд цього відео. Заходьте в YouTube, на... підписуйтесь на YouTube канал Йоханий Футбол, ставте лайки, підписуйтесь на Телеграм канал Йоханий Футбол. Посилання в описі під відео та в закріпленому коментарі я залишу. І будемо вже зустрічатись на наступних оглядах на цьому каналі. Тож, я вам дякую за перегляд, бувайте!